Вітаю всіх. Так, Сумщина. Хотіла робити шоц? Ні. Я не люблю писати поеми. Колись в дитинстві це любила. І так, мова про п'яту область. Дійсно, ви та п'ята область, вони будуть давити, придавлювати, тиснути на вас. Чому, самі розумієте, вигрібаєте за Курську область? Чесно скажу, коли я побачила мову про п'яту область, я чомусь була впевнена, що то Харківська область. Я житель Харкова, але я реаліст, там є фронт, там все, ну якось я до цього завжди була морально готова, бо тут і не треба бути дебілом, щоб не бути готовим. На вас я не розраховувала від слова зовсім. Побачити, що про вас буде мова, скажу так, для мене це неочікувано. Але знову ж таки, логічно, через Курську область, оці буферні зони, вся ля-ля-ля та поля. Знову ж таки, по зірці це відповідь так, ви п'ята область, яку дрючать. Її дрючать. Паж – це успіхи, які вони там можуть мати. Маленькі, незначні, більше розмов. Наступ, так, вони будуть туди лізти, намагатись. Знову ж таки, помірність – це досить рівновага, баланс і карта спокою. Це нерухлива карта, там не буде проривів різких і тому подібного. Влада розуміє наша, що може за цим стояти, і зміни по ситуації будуть. Небезпеки сильнючі, любі мої. Сумська область, майте на увазі, те, що зараз було заявлено на фоні всього, я вам зробила, що у вас там кошмар буде. Руйнування, все-все-все. Є розклад, але майте на увазі, що ви тепер фігуруєте п'ятими в цьому дурдомі. Це погано, це недобре, м'яко кажучи. Це зайвий вздрочь, який вам буде падати на голову, м'яко кажу так. Неприємно. Це вже в мене сарказм починається, бо воно набридло так все. Я вам що можу сказати? Реагуйте на те, що за вікном, і трошки продумайте на перспективу. Єдине, що вам можу. Я не буду робити на широкий загал кожен населений пункт, це неможливо. Якщо вас щось цікавить, через приватні розклади. Тільки так будемо, бо мені немає сил на все. Я не встигаю навіть просто проробити те, що мені потрібно. Вибачте. Тому небезпеки є, загрози є, але вони не критичні, я не бачу прям прорив, що вони біжать, летять. І карти окупації також не випало. Що з хорошого? Прикордоння я вам робила розклад, там небезпеки так. Найсильніші прикордонні, треба це враховувати. Єдине, що можу сказати, не буде в них сильного Результату, бо це карта Паж, це маленька карта, мало того, це більше розвідка, вони будуть дивитися, що вони можуть реально, і враховувати все. Що можу сказати? Суми, бережіть себе, Сумщина, тримайтесь. Пишіть приватні, будемо розбирати кожну ситуацію через приватні розклади. На широкий загал буду робити, можливо, по місяцям загальну картину.